Росіяни вранці двадцять другого серпня завдали ракетного удару по Кривому Розі. Голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак написав у своєму телеграм-каналі, що вибух у місті пролунав на світанку. Ворог завдав ракетного удару. Попередньо постраждала одна людина. Чоловіку надали допомогу, він буде лікуватися амбулаторно. Побите житло місцевих – двадцять приватних будинків. Також пошкоджена лінія електропередач та інфраструктура. Лисак зауважив, що Синельниківський район вночі російська армія атакувала безпілотником. Вона поцілила по приватному підприємству. Там сталася пожежа, яку рятувальники оперативно ліквідували. Звісно, що нещастя минулося без загиблих та поранених. І ще один удар по Синельниківському районі росіяни завдали зранку, внаслідок чого пошкоджено лінію електропередач та іншу цивільну інфраструктуру. Окупанти гатять по цивільному населенню щодня. Нагадаємо, у понеділок двадцять першого серпня росіяни з безпілотника атакували мешканця Золотої Балки, що на Херсонщині. Про це повідомляла Херсонська ОВА. Російські загарбники близько дванадцятої нуль нуль скинули на сорокатрьохрічного чоловіка вибухонебезпечний предмет. Внаслідок удару він отримав множинні уламкові поранення грудної клітки, живота та ноги. І звісно, що це не перший випадок цинічної атаки окупантів на беззбройних цивільних людей. Російська армія в день двадцятого серпня вдарила по селищу Козацьке на Херсонщині. Окупанти з танку прицільно влучили просто в житловий будинок, через що шістдесятирічна жінка отримала травму несумісні з життям. У сорокап'ятирічної жінки множинні уламкові поранення. Її шпиталізували. Лікарі надають потерпілій необхідну допомогу. Росіяни навмисно вбивають українців, незважаючи навіть, що це не поле бою і в них немає зброї в руках. Це геноцид, за який відповість кожен.